Цей тапенер ми замовляємо на Тайвані. Ми знайшли декілька виробників, які займаються виготовленням моделей, схожих на тапенер від японців, від Max, який ми багато років імпортуємо в Україну. Випробували їх всі і вибрали найкращі, які є на сьогоднішній день у виробництві. Тобто у нас є три моделі від цього виробника: вісімдесят один нуль два, вісімдесят один нуль чотири і вісімдесят один нуль вісім. Відповідно, нуль два найпростіша, найдешевша модель, нуль чотири вона є трошечки краще, і восьма є ще краще. Отже, сьогодні огляд саме другої моделі. Тепер детальніше про сам степлер. Степлер йде одразу зі стрічкою, стрічка проста, поліетиленова. Краще, звичайно, використовувати скоби Max стрічку П В Х, вона більш міцна, стрічки італійські. Звичайно ж, можна для підв'язки, яка не несе на собі великого навантаження, використовувати і поліетиленову стрічку. В перерахунку на одне з'єднання вона буде дешевшою, ніж стрічка з полівінілхлориду.